І до новин спорту. Початок спортивного сезону для буковинських каратистів відзначився змаганнями, аналогів яких ще не було на теренах нашого краю. У турнірі відкритого кубка спортклубу «Лідер» команді організаторів змагань протистояли кращі каратисти Чернівців, а також інших міст західного регіону.
Дійсно, ці змагання суттєво відрізнялися від інших, адже участь у них взяли лише найкращі у своїх вікових та вагових номінаціях каратисти нашої області, до яких долучилися ще представники інших західноукраїнських міст.
Была собрана двадцатка лучших спортсменов Черновицкой области. Также были приглашены спортсмены из Львовской области. Можно сказать, такая мини-сборная лучших спортсменов Западной Украины получилась.
Ініціатором турніру виступив один із найкращих цього виду спорту в Чернівцях спортклуб «Лідер», який розглядав ці змагання як репетицію перед проведенням на Буковині аналогічних матчевих змагань між збірною України та для початку сусідніх держав, які планують зорганізувати лідери.
Мене дуже радує те, що всім сподобалось. Скажімо так, з ким я не розмовляв, всі кажуть, що дуже гарно організували на високому рівні, і мені, як одному з організаторів цього турніру, дуже це приємно.
Переможці турніру визначалися в 11 номінаціях серед спортсменів від 10 до 20 років. Володарями кубка стали два представники львівського «Юніона», 3 та 1 відзнака дісталися чернівецьким клубам «Замай» та «Максимум». 5 перемог в активі лідера. Ну, ми вітаємо, ви обидва перемогли. Які відчуття?
Ну, мені дуже приємно, що я виграв. Там були дуже серйозний зі мною супротивник. Мені було дуже важко там виграти, але я зміг перемогти.
Я знав, проти кого я буду битися. Я цілий місяць готувався до цього противника. Його виграв 9-1.
Що важче, кубок чи далася перемога?
Ну, як сказати, змагання дійсно були важкі, суперники були на рівні, і кожен бій, кожен раунд давався дуже важко, я вам скажу, і кубок було не так легко вибороти.
Окрасою ж турніру став поєдинок між першим серед юнаків чемпіоном Європи Олександром Довжиком та Валерієм Чеботарем, який на рік молодший та на 15 кілограм легший за свого більш досвідченішого і титулованого суперника. Тут для визначення переможця довелося проводити два додаткових раунди. Ну, можна сказати, в тебе поразка з присмаком перемоги.
Та, я думаю, це одна із найзапекліших було поєдинків. І навіть з перевагою в 15 кілограм, це в карате пробіл десь три категорії. Я зумів показати кльовий результат, адже ми лідери, ми найкращі.
А вже незабаром суперники цих змагань уже як партнери будуть спільно відстоювати честь Буковини і України на престижних міжнародних змаганнях.
Так, зараз ми готуємося на Роттердам, це Голландія, теж Golden League. Це от перший турнір, на який ми будемо їхати. Ну, наші найближчі плани — це ми плануємо на Італію Open, Golden League, це яка буде проходити в Італії, місто Мілан, в березні.
Сергій Батюк, Володимир Морозов, Василь Пантя, Теми дня, ТВА.